Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми планами на осінні читання, рекомендаціями і взагалі побалакати про те, що ж читати восени. Тому я е, зі своїх поличок е, вибрала безліч книжок, які, на мою думку, підходять для сезонного осіннього читання. Це не означає, що я не буду читати восени якісь інші книжки, але я вирішила трошки змінити цей формат на відміну від планів на літо, чи весну, чи попередніх сезонів, які я знімала. Не показувати просто все, що я планую читати, запланувала, а показати те, що підійде атмосферою, тим чи іншим чином саме на читання на осінь. От, щось з цього я вже читала, і, а щось ще ні, і, скоріш за все, буду читати цієї осені. А перед тим, як перейти до книжок, я хочу нагадати вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залишити коментар, це дуже допоможе просувати мій канал на YouTube. Всі книги, які я обрала сьогодні, я умовно поділила на якісь категорії, чи то по жанрам, чи то по тропам. Ну, ви далі зрозумієте, що я маю на увазі. І почнемо ми з жанру, який, мабуть, найбільше асоціюється у людей з осінніми читаннями. Ну, я чула багато е, цієї думки саме. Це е, детективи і трилери. Е, я ж з цим жанром не дуже дружу, е, як ви знаєте, хто дивиться мій канал. Е, найменше його читаю і найменше мені подобається наразі цей жанр. Але все ж таки трохи я інколи берусь за нього, і що ж я обрала саме в цьому жанрі? Ну, почнемо ми з Тес Геррітсен «Хірург». Це медичний трилер, детектив про детективку і судмедекспертку, здається. І тут в першій частині тільки детективка зустрічається. А ось друга частина з цієї серії «Асистент». Хірурга я читала, здається, в минулому році. Ну, мені, в принципі, сподобалось, так середньо мене захопило. І я буду читати другу частину «Асистент», скоріш за все, цієї осені.
І, мабуть, прочитання цієї частини вирішить, чи буду я читати загалом е, цю серію далі. Е, я колись дивилась серіал, і е, читання цієї книги, цих книжок дуже схоже на, на те, як ти дивишся той серіал. Загалом дуже популярна серія, багато хто її обожнює, тому е, хто любить детективи-трилери, я думаю, для осінніх читань саме те. Е, далі це «Червоний дракон» Томаса Гарріса. Це перша книга з, е, здається, тетралогії книжок про Ганнібала Лектора. І я її купила, здається, минулої осені, планувала читати, але так в мене не дійшли до неї руки. Це детектив і, мабуть, з трилерними елементами. Ем... Не впевнена, що в мене цієї осені дійдуть руки до цієї книжки, але м- саме для осінніх читань, я вважаю, вона підходить добре. Ну і які ж детективи, трилери без Агати Крісті? Це не дуже любима мною авторка. Я читала дві її книжки «Вбивство в Східному експресі» та «Вечірка на Хеллоуін». Мені вони не дуже зайшли, я їх віддала. І я купила собі і не лишилось жодного. У списках топ сто книжок, які треба прочитати, вона є, і це, як вважається, найкраща робота Агата Крісті по якимось топам. Тому буду цієї осені читати ось цю книжку. І це, мабуть, вирішить для мене, чи буду я читати Агату Крісті далі. Бачите, таких багато якихось вирішальних моментів, вирішальних читань намічається на цю осінь. Так, і далі е, детектив е, Роберта Галбрейта. Вона ж Джоан Роулінг, «Кувала Зозуля». Я читала її минулому році, і вона в мене е, потрапила в топ року. Це детектив, який мені сподобався. Е, все ж таки, стиль е, письма Джоан Ролінг е, мені заходить. Це такий англійський, е, не дуже динамічний детектив. Мені здається, схожий на по темпу на Шерлока Голмса, тільки більш сучасний. А, от. І е, цієї осені я планую читати продовження цього циклу про Корморана Страйка «Шовкопряд». От. І потім подивитись другий сезон серіалу, бо я, коли прочитала цю книжку, подивилась перший сезон, який був по першій книзі, і планую зробити те саме цієї осені.
Так. Далі у нас буде трошки таке змішане по жанрам, будемо плавно переходити з одного тропу до іншого. І перша книга – це «Анатомія. Історія кохання» Дани Шварц. Я її буквально тільки-но дочитала. І це тут тисяча вісімсот сімнадцятий рік, Единбург. І це таке трошки, трошки Бріджертонів, але химерне і медичне, готично-медичне, щось таке. Ем, Скажімо так, сюжет тут досить простий і він мене нічим не здивував. Тут класна така оця готично-медична атмосфера, кладовище, операції, ось таке все. Тому атмосферою може дуже зайти саме восени. Я влітку читала. Далі перейдемо до книжок з класною осінньою, такою трохи моторошною, вологою і похмурою атмосферою, саме якихось таємничих маєтків. І почнемо ми з фентезі Аверіт «Дослідження утоплення». Я її прочитала в цьому році, в цьому році, здається. І тут дуже класно прописана атмосфера старого маєтку, ем, вологості, плісняви, все таке дуже, м- ну, дуже по вайбу е, класно підходить для осінніх читань. І м- тут є невеличка романтична лінія, е, такий сюжет фентезійний трохи. Тут пишуть також, що це трохи темної академії, але самої темної академії навчання там не так багато, і головна героїня їде з університету на самому початку історії. Наступний таємничий маєток – це Ребека Дафни Дюмор'є. Я ще її не читала, знаю, що є фільм як Хічкока по Ребеці. І тут молода дружина е, приїжджає до маєтку свого чоловіка, у якого була перша дружина, яка померла, і там якісь таємниці, е, все відбувається в цьому такому похмурому маєтку. Е, я думаю, що прочитаю цієї осені, ну, мені б хотілося.
Тринадцята казка Діани Сеттерфілд. Тут щось про книжки, про таємничий маєток і письменницю. Я буду читати цю книжку на книжковий клуб з моїми подружками. І думаю, що теж ця історія класно впишеться в історії про похмурі маєтки. Ось. А далі перейдемо до одної з найновіших історій, які вийшла е, у ер ем. Це остання оповідка квіткової нареченої. І тут також буде темний маєток, таємничі якісь е, події, містика. Е, кажуть, тут така атмосфера гнилих квітів. Чула такий термін, але я поки не дуже розумію, що саме мається на увазі. Ну, як я так, фантазія моя щось може собі уявити, але подивимось. І мені здається, навіть обкладинка, ось ці ворони дуже е, так надихають на осінні читання. Ось тут такий е, гарний нарзац і тут черепа. Ну, прям саме те, що потрібно для осені. Далі у нас буде декілька книжок фентезі, які повинні підійти на осінні читання. І це «Нічний цирк Ерін Моргенштерн». Це е, химерне фентезі на тему цирку. Я колись, е, здається, минулого року брала е, цю книжку у відео «Спробуй розділ», і щось так далі діло і не пішло, і, можливо, можливо, все ж таки цього, цієї осені я е, прочитаю цю книгу, але це не точно, можливо, е, воно піде все ж таки в зимові читання, але така е, химерна атмосфера теж може підійти гарно для осінніх читань. І нарешті книжка, одна з моїх найновіших книжок, це одиночне фентезі «Чорнила кров, сестра книжник» Емми Терзис. Це історія про магічні книжки, таємниці, і, ну, також, мені здається, сама книга надихає саме на читання осінні, тут черепа, бібліотеки, книги, ну, прям те, що треба. Я думаю, що це фентезі якраз буде для, для осені прекрасно, прекрасно впишеться. Ось.
Так, а далі ми поговоримо, знов ж таки, про фентезі, але про затишне фентезі. Я думаю, багато хто знає, що я зараз покажу. То це книги Тревіса Болдрі, «Легенди та лате» та книжки «І кістяний пил». Ем, хто ще не знає, затишне фентезі, ну, на прикладі цих книжок, це якась фентезійна історія, яка більше розказує про якісь побутові речі, і якщо із сюжету прибрати фентезійну складову, то майже нічого не зміниться. Як е, тут головна героїня Орчиня, і тут вона відкриває кав'ярню, а в цій книзі це ніби як приквел, але його все одно треба читати після «Легенди та лате». Е, вона працює у бібліотеці чи книжковій крамниці. Е, точно не знаю. І я теж її трошки надкушувала «Легенди та лате» минулого року, але чомусь ем, мені не пішло і буду знову пробувати цієї осені. Сподіваюсь, мені е, піде, я нарешті прочитаю, ну хоча б одну з них. Так. Е, далі я навіть не знаю, до якого піджанру віднести. Ну, хай далі будуть книжки е, з темною академією. І перша книга, яка так сумнівно туди заходить, це «Готикана». Тут є таємничий маєток, в якому є університет, ну це навіть такий як замок. Він похмурий, і тут дуже крута готична атмосфера, цей готичний замок, навчання, якісь містичні, таємничі, жахливі події, які відбувалися в цьому замку. Є любовна лінія, ну така вона трошки спірна. Це, тут є сцени вісімнадцять плюс. Є загадка, така трошки детективна лінія, і, в принципі, мені сподобалось, досить легко читається, без, ну, таке легке осіннє готичне чтиво. От, хто, кому подобається щось таке, будь ласка, візьміть на, за, на, на замітку. На замітку. Далі. Е, Шістка Атласа Олівії Блейк. Чесно кажучи, я не дуже багато відгуків чула на цю історію. Один я чула, здається, від читачки Тоні, просто дуже-дуже класний, після якого я і купила цю книжку. Точніше, мені її подарували. А так, я такі посередні відгуки чула декілька, але давно взагалі нічого не чула. Вже є друга і третя книжка з цієї серії, це трилогія, здається. І тут є якесь таємниче товариство, в яке хочуть вступити там якісь шість кандидатів, здається, шість, ну, неважливо. І в цій книзі ніби більше буде розказуватися про кожного з цих кандидатів, будемо поглиблюватися, чи їх в минуле, чи в їхню мотивацію в теперішньому часі. Ем, Тому, не знаю, ніби як схожа на Темну академію. Е, можливо, можливо, прочитаю цієї осені, але атмосфера тут дійсно повинна бути така темна і похмура, наскільки я знаю. І це вже точно Темна академія, це Ребекка Кван і Вавилон, Прихована історія. Я буду читати цю книгу цієї осені. Е, я е, урвала собі ось цей екземпляр з, як це? Це з Limited Edition, з кольоровим зрізом. Наскільки я знаю, їх вже дуже давно нема в продажі, ніде нема. Це був дуже маленький тираж саме зі зрізом. І от коли в Плекай я побачила саме цей екземпляр, я вирішила, що от прийшов час собі купити цю історію. І наразі виходить так, що в мене є всі видані українською книжки Ребекки Кван, але жодної з них я ще не читала. <laughs> Можливо, ця осінь покладе початок моєму знайомству з нею. Так, трошки розвантажити ці стосики. Так. І зараз е, трошки перейдемо до е, українських авторів. І тут я покажу, ну, по-перше, українську демонологію. Це така м, більш документальна книжка, не художня. Е, наскільки я знаю, тут просто описується українська міфологія, що, е, які створіння згадувались в українській літературі різних часів, як, е, які автори, е, які фольклорні, фольклорних таких героїв брали собі у твори. Все таке містичне. Це від видавництва «Стилет і Стилус». Дуже гарна книга, дуже така теж атмосферна. Не знаю, тут супер гарні ілюстрації. Вона в мене дуже давно лежить, і я б дуже хотіла її нарешті прочитати. От, хоча б прочитати декілька м- розділів, таких під, під, підрозділів. От, наприклад, ескіз української міфології, там, домовики, пантеїзм в українській міфології, метаморфози, створення, сотворення світу, мирове дерево, дуб, слід дуалізму, створення людей. Ну, таке, можна сказати, що це <laughs> нонфікшн і посібник з української демонології. Ось, дуже цікаво і незвично.
Сподіваюсь, в мене буде час на цю книжку. І це «Фіолетова тінь», добірка української містичної прози, що, мені здається, дуже теж класно е, вайбом е, лягає на осінні читання, туди ближче до кінця жовтня, до Хеллоуіну. І тут е, збірка оповідань різних українських авторів. З усього цього я читала тільки е, Григорія Квітка-Основ'яненка «От тобі скарб». Ні, от такий, «От тобі скарб» я не читала. «Мертвецький Великдень» я читала, бо він у цій збірці від Вівату «Конотопська відьма», але він там написан е, так, як написано було в оригіналі, старослобожанським е, діалектом, і він дуже важкий для сприйняття, і я ту збірку не дочитала, прочитала там три оповідання, і от це теж входило туди. Мені цікаво, чи тут відрізняється редакція, чи там адаптований текст, але тут загалом багато різних оповідань, і якщо і не всю збірку, то, може, вибірково я щось з цього прочитаю якраз на Геловін. І що? І далі ми підемо теж по книжках, які гарно підходять на хеллоуінські читання. Хеллоуін – це щось таке, це привиди, це жахи, і ми почнемо саме з майстра жахів Едгара Алана По. І це збірка його оповідань від ка ес де «Падіння дому Ашерів» та інші історії. Я не читала взагалі нічого у Едгара Алана По, але чула, що це дійсно такі є тут жахастики-жахастики, що прям, ну, може налякати. Ну, мені так моя подруга казала, і загалом відгуки такі я чула. І от я хочу познайомитись, можливо, не з усіма, хоча б з декількома оповіданнями, і точно з оповіданням «Падіння дома Ашерів». Воно, наскільки я знаю, дуже коротеньке. А, от. Хочу з ним познайомитись і після цього перейти до е, такого ретелінгу цього оповідання від Kingfisher «Те, що бенкетує вночі». Наскільки я знаю, це ретелінг е, «Падіння дому Ашерів». Такий на інший мотив трошки. І е, Kingfisher «Те, що тривожить мерців» це якби продовження е, з тим самим головним героєм, але там же щось інше відбувається. Ось ніби цю історію і далі буде писати авторка, чи ще є книжки у нас, правда, ще не видані, чи взагалі ще не написані. Але зараз е- Коли Жорж видав ці дві історії, вони є у дуже багатьох людей, у багатьох блогерів, і я бачила, що восени майже всі збираються читати ці історії. От. Тому, ну, і я не стрималась, і на фестивалі купила ці книжки. По-перше, вони дуже гарні, вони маленькі, і, думаю, гарно можуть вписатись в якийсь марафон осінніх читань, марафон до Хеллоуіну. Ну, щось таке придумаю. Якраз ці маленькі книжечки мені знадобляться. Ем, ще одна книжечка Кінгфішер «Чаклунський довідник з оборонного пекарства». І тут про дівчину-пекарку, і якийсь е, дух тут буде м- з якогось там борошна, ну, щось таке трохи химерне і дивне. Кажуть, що нагадує Пратчетта. До речі, Пратчетт теж дуже гарно підходить під осіннє читання. Я його сюди не брала. Ось він у мене весь отут от стоїть. Зараз в мене вже є всі видані книжки українською. І я думаю, що, в принципі, майже будь-яка е, історія е, з, з дискосвіту підійде гарно для осінніх читань. Мені чомусь здається, що саме той формат, в якому стиль, в якому писав Пратчетт, він гарно вписується в, в осінь. От, е- і я думаю, що це химерне таке м- і трохи гумористичне читання теж підійде, але ось цей е- пряничок мені чомусь е- трошки навіває такі різдвяні мотиви, тому, можливо, до цієї книжки я не дійду до восени, але дійду туди ближче до зими. Або все ж таки взимку на Різдво. Подивимось. Навряд чи я все це встигну <laughs> прочитати восени, навіть якщо відняти ті книжки, які вже тут прочитані, їх тут не так багато, але трошки є. Але, ну, це все ж таки е, чисто такі осінні е, похмурі історії, а мені не завжди хочеться читати саме щось сезонне. Я можу взяти якийсь ромком, спортивний роман, або, ну, мені здається, будь-яке епічне фентезі теж підійде і буде гарно читатись восени, тому на цьому всьому я не зупинюсь. Ну, як же восени без Стівена Кінга? Минулому році я прочитала першу написану Кінгом книжку «Керрі», мені дуже сподобалось, і цієї осені планую читати «Салемове лігво», і це буде, мені здається, прям супер для Хеллоуіну, хоча вона досить така товстенька, і не факт, що я встигну прям в якомусь марафоні прочитати, але для осінніх читань Кінг, мені здається, підходить ідеально.
А далі у мене ось така тоненька, маленька книжечка Кей Джей Паркер «Демон Проспера. Потойбічник». Тут два оповідання по вісімдесят сторінок, теж гарно підійде на осінні читання. Тут щось про демонів, химерне, демонічне, містичне. А, чула один буквально відгук непоганий, дуже гарна книжечка, підійде для марафону осінніх читань, думаю, тому взяла її в цю підбірку. Так, далі покажу вам Локвуда і Ко. Я в минулому році читала першу книгу «Сходи, що кричать». Ну так, віддалено пам'ятаю, що там відбувалося, ну приблизно. І планую читати «Череп, що шепоче» цього року. Сподіваюся, восени встигну. У мене є, в принципі, всі наступні книжки. Тут все про підлітків і привидів. Ну, привиди – це прям дуже хеллоуінська тема і така осіння, тому думаю, що буде супер цікаво, бо перша була цікава. Воно таке підліткове, але дорослим теж сподобається, бо мені сподобалось. У мене ця книжка чомусь дуже подряпана і побита, я не знаю. Мабуть, мені здається, що кіт дібрався до цієї книги. Як я цього не помітила? Ну, добре. Тому Локвуд і Ко теж гарно підійде своєю атмосферою, я вважаю. А, до речі, Гаррі Поттер, не буду його діставати, ось тут він весь стоїть, теж е, гарно підійде на осінь, бо е, ось вересень, початок учбового року, багатьох саме з цим асоціюється осінь, тому е, Гаррі Поттер, початок навчального року в Хогвартсі теж буде класним таким читанням, але я, скоріш за все, буду читати другу частину українською, буду читати її взимку, бо для мене чомусь більш на Різдво Гаррі Поттер таким є тематичним. Не знаю, з чим це пов'язано. От. І покажу, це така історія, яка мені чимось нагадує Гаррі Поттера, хоча я її ще не читала, тільки через мій труп Свіні Бу. Це графічний роман, виданий у Віваті. І от я вам покажу, тут події відбуваються в якійсь магічній школі, школі чарівників. І воно так по ілюстраціям, бенкетна зала, все дуже мені нагадує Гаррі Поттера. От, теж, мабуть, піде в марафон в якийсь, бо, ну, графічний роман можна швидко прочитати.
От, в принципі, це була остання книжка, яку я е, виділила у своїй бібліотеці як осінні читання. Я сподіваюся, вам це відео було корисним, ви е, обрали щось для себе, щоб почитати восени. Також, якщо у вас є якісь рекомендації, що, на вашу думку, класно і атмосферно буду почитати восени, пишіть це в коментарях, можливо, я щось ще собі візьму цього року. Також я хочу попросити вас перейти, ну, спочатку поставити вподобайку цьому відео, додивитися його до кінця, а потім перейти на моє <laughs> попереднє відео про спортивні любовні романи, яке чомусь YouTube, не знаю, чи забанив, чи в якийсь <laughs> чорний список його кинув, воно взагалі не пропонується і аудиторії. І мені дуже від цього сумно, тому що до цього відео я там начитала багато книжок, готувалась до нього, і воно взагалі не просувається. І якщо там у мене там сотні переглядів на одних відео, то у ньому там до ста переглядів за декілька днів навіть не дійшло, і я бачу, що YouTube взагалі його не рекомендує. Тому, будь ласка, якщо вам подобається моє відео і ви ще не подивились е, відео про м, спортивні любовні романи, перейдіть на нього, подивіться і поставте вподобайку, залиште коментар. Можливо, це все ж таки допоможе е, цьому відео пробитися через цей е, незрозумілий е, такий е, бан. От. Ну і на цьому все. Дуже багато книжок я вам сьогодні показала. Я сподіваюся, вам відео сподобалось. Підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce та дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па!